Всім привіт, тюнчики! І ви на каналі Kate Toca. І сьогодні огляд на обновлення, точніше на трейлер, який от-от почнеться, тобто за хвилину. Підписуйтесь на мій канал, кладьте вподобайки та підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Що ж, мені дуже цікаво і думаю, що вам теж. І от залишилось всього 56 секунд, навіть менше, а ви поки встигніть підписатися. Так. Я думаю, що ви підпишетесь, будете добрими. Також я дуже хвилююсь, бо це перший огляд на трейлер від мене. Ну, було тільки на коротке відео, і то це не було прям в ефірі, бо зараз ось я зараз це знімаю 18:31, зараз в мене ця година. І от залишилось дуже мало секундочок, і я дуже рада, що буде в нас уже 13 лютого ось таке обновлення в Тока Бока. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Що ж, починаємо дивитися. Нам показують багато меблів. Ось така, ось такі, ось такі. І це буде дім, якщо я не помиляюсь. Його буде можна купити і облаштувати. Гарно, як ви бачите, ось так. Тут люди заносять різні речі до свого дому, пральні машини різні, дуже гарно, дуже класно. Взагалі, бачите, багато автомати, це все. І прошу, вони заселяються до квартири. Це охайна вулична квартира. Ось така назва. І ось тут вони прибирають. Як ви бачите, нам добавлять пиль, якщо я не помиляюсь. А це, напевно, що так. І це дуже так класно і мило. І взагалі вони, бачу, прибираються, вивозять чужі речі і беруть одяг за гроші. Та тут є сушильна та пральна машина. Це дуже класно, що нам додають двохповерхову Пральну машину. І ось так все дуже гарно, ось такі ідеї. А тут вже розкладається мультиварка! Невже? Це буде класно, якщо буде мультиварка. Тут облаштовий дім, показують нам і можна багато речей побачити. Та їда! До речі, тут є для перегляду фільму дуже класна штука. І картопельне барбекю. Yes. Було так негарно і стало ось так красиво. Дуже класно. Взагалі гарно оформила Тока Бока. Лайк за те, якщо вам подобається. І мені здається, що тут нові диски. В нас вроді би їх не було. Якщо, ну, так, їх не було. І ось це скоро буде. Підписуйтесь.